Чужі серед своїх або чистка кадрів продовження. У правоохоронній системі і надалі шукають злочинців. Цього разу служба внутрішньої безпеки Міністерства внутрішніх справ разом із столичною прокуратурою перевіряли управління ДАІ міста Києва. Вже за звичкою, одним із перших похизувався новиною міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Як завжди, його пост замайорів на Фейсбуці.
Пресечены махинации милиционеров-гаишников, базировались на схемах получения незаконных денежных средств в МРЭО при оформлении автомобилей. Задержан начальник отдела организации регистрационно-экзаменационной работы УГАИ ГУ М В Д Украины в Киеве, подполковник милиции Жебель Николай Владимирович.
Ба більше, в організації злочинної групи підозрюють начальника управління столичної державтоінспекції полковника Миколу Макаренка. Щоправда, він встиг накивати п'ятами з України, за попередньою інформацією, у напрямку Білорусі. Посадовець оголошений у розшук. Із власних джерел ми дізналися, що і начальник ДАІ Києва, і його заступник наче відчували щось неладне, і напередодні обидва пішли у відпустку.